Послання Якова, розділ другий. Брати мої, не зважайте на особу, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Адже коли до вашого зібрання увійде чоловік з золотим перснем у блискучих шатах, та увійде бідний у вбогому одязі, а ви поглянете на того, то в шатах блискучих і скажете: «Ти сядь отут зручно». А бідному скажете: «Ти стань отам, або сядь тут, на моєму підніжку». То хіба не вчинили ви поділ між собою? Хіба не стали суддями з лихими задумами? Слухайте, любі брати мої, хіба не обрав Бог бідних світу, як багатих вірою і спадкоємців царства, яке пообіцяв тим, хто любить його? А ви зневажили бідного. Хіба не багаті гнітять вас? І хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони ганьблять добре ім'я, яким вас названо? Отже, коли ви виконуєте царський закон згідно з написаним «люби свого ближнього, як самого себе», добре робите. Коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Закон звинувачує вас як порушників. Адже хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винним у всьому. Бо хто сказав «не чини перелюбу», той і сказав «не вбивай». Коли ж не чиниш перелюбу, а вбиваєш, ти став порушником закону. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі і позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: «Ідіть з миром, грійтеся та їжте», але не дасть їм потрібного для тіла, яка із цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою.
Але хтось скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш. Але й біси вірять і тремтять. О, марна людино! Чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилося Писання, що каже: повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом. Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою? Так само й блудниця Рахав хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою? Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва.